Якщо ви шукаєте нескладну карткову гру, полюбляєте пухнастих котиків і гостренькі спеції, тоді ця коробочка від Гікача саме для вас. Sweet and Spicy Битва котиків – це швидка азартна гра на блеф, у яку можуть грати від 2 до 6 учасників. Протягом партії гравці викладатимуть карти з руки тієї самої масті за зростанням значень. Той, хто зможе якнайшвидше позбутися усіх своїх карт з руки, отримує трофей. Проте будьте пильні, адже не всі учасники гратимуть за правилами. Деякі будуть махлювати й викладати не ті карти, сподіваючись, що їх ніхто не перевірить. У гру Sweet and Spicy Битва котиків можна грати як за базовими правилами, так і з додаванням універсальних карт. На початку гри перемішайте карти спецій і роздайте кожному гравцеві по 6 карт з колоди. Якщо ви граєте з універсальними картами, то роздайте по 5 карт із загальної колоди та по одній універсальній карті кожному гравцеві. Карту кінця гри треба спершу покласти до колоди вертикально, щоб визначити приблизне місце для потрібної кількості гравців, а потім вкласти цю карту в колоду на рівні відповідної позначки. Викладіть 3 трофеї на центр столу, виберіть першого гравця і починайте гру. Гра складається із кількох раундів. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець може або розіграти карту з руки, або спасувати, узявши одну карту з колоди. На початку раунду перший гравець повинен зіграти карту з руки. Він грає карту до лілиць, а потім називає тип спеції – перець, лимон або чилі, та число від 1 до 3. Треба розуміти, що в цій грі не обов'язково грати саме таку карту, яку ви називаєте. Але саме названі тип і число задають умови для подальшого розіграшу карт. Наступний гравець, якщо він вирішить викласти карту, кладе її до лілиць на стос. Гравець повинен оголосити карту того самого типу спеції та число більше, ніж на попередній карті. Якщо гравець помилково оголошує неправильну спецію або значення, він забирає свою карту на руку та пропускає хід. Якщо, виклавши карту, гравець каже, що значення на ній 10, то наступний учасник повинен оголосити карту тієї самої спеції зі значенням від 1 до 3, якщо вирішить викласти карту. В будь-який час будь-який гравець за столом має право перевірити верхню карту стосу спецій. Процедура така. Гравець накриває своєю лапкою стос спецій і каже, що гравець, який виклав верхню карту, збрехав.
Або про тип спеції, або про значення карти. Після цього він перевіряє карту, перевернувши її. Якщо гравець відкриває карту, не сказавши, про що саме збрехав власник карти, то відразу програє перевірку. Під час перевірки карти важлива лише її характеристика, яку перевіряють – спеції або значення карти. Якщо власник карти збрехав про характеристику, яку перевіряли, виграє той, хто перевіряв карту. Він забирає увесь стос карт і викладає біля себе. Наприкінці гри ці карти принесуть переможні очки. Проте, якщо власник карти сказав правду, тоді виграє він і забирає собі усі карти зі стосу. Той, хто перевіряв, повинен узяти дві карти з колоди на руку. Також він може додатково взяти універсальну карту, якщо такої нема в нього на руці. Далі треба викласти першу карту на центр столу, розпочавши новий раунд. Під час гри гравці можуть викладати карти-джокери двох типів. Один – це будь-яка спеція, а інший – будь-яке значення. Якщо гравець, перевіряючи характеристику, відкрив відповідний джокер, він програє. Універсальна карта вважається картою будь-якої спеції та картою з будь-яким значенням одночасно. Викладаючи універсальну карту, гравець повинен оголосити будь-яке підхоже значення і спецію. Коли гравець викладає останню карту з руки, він повинен оголосити про це іншим гравцям. Якщо він цього не зробив, то повинен повернути цю карту на руку та пропустити хід, узявши з колоди ще одну карту на руку. Проте, якщо все зроблено вірно, інші гравці можуть спробувати перевірити карту цього гравця. Лише після цього поточний гравець отримує трофей і викладає його біля себе. Трофей приносить 10 очок наприкінці гри. Потім цей гравець бере 5 нових карт із колоди. Якщо останньою картою з руки гравець викладає універсальну карту, він не здобуває трофея. Натомість він бере на руку 5 карт з колоди. Гра триває до моменту, коли хтось не отримає 2 трофеї, коли гравці забирають усі карти трофеїв з центра столу або коли відкрито карту кінця гри. Партія відразу завершується і можна переходити до підрахунку очок. Якщо гравець отримав 2 трофеї, він відразу здобуває перемогу в партії, незважаючи на набрану іншими гравцями кількість очок. Інакше гравці рахують очки. Кожна карта трофея дає 10 очок. Універсальні карти приносять по 5 очок. Усі інші виграні карти спецій по одному очку. Потім треба відняти по одному очку за кожну позосталу карту спецій на руці та 5 очок за позосталу універсальну карту. Гравець із найбільшою кількістю очок стає переможцем. Sweet and Spicy Битва котиків – це справді проста, захоплива й швидка карткова гра, така собі суміш знаменитих «Уно» та «Вірю-не вірю». Ця гра ідеально підійде для сімейних посиденьок чи веселої вечірки з друзями. І на цьому в мене все. Грайте в круті ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!